Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Значить, поступають на продаж автомобіль Volkswagen Pointer дві тисячі шостого року випуску. Об'єм двигуна один і шість, сто кінських сил. Машинка, в принципі, на свій вік і на свій пробіг, в неї, кстати, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, десь плюс-мінус там. А на свій вік є незначні косячки, але це для вага, в принципі, не дуже критично і нормально. А, значить, по лівій стороні на передніх дверях є вмятинка. Ну, ця вмятинка ще з дві тисячі двадцятого року, як ми цю машину покупали, і нічого взагалі з неї не відбулось. Тобто на їзду, на плавність ходу ніяк не впливає. По порогах трошки пішли ризики, але, рижики, але це чисто косметичне, пороги всі цілі, нічого не поламано. По заднім аркам також тільки почались рижики в цьому році. Тобто, якби все ціле, але малярочки трошечки потребує. По задній ляді також, в принципі, болячка всіх вагів. Ляда трошки зверху, но вона не гнила, це чисто, ну, якби тільки розпочалось. По правій стороні автомобіля теж ж арка задня. Якби рижики є, але вона не гнила. Так же само і порог. Трошки є вмятинка, це вже він сам зробив, але тобто, якби непогано. По салону, значить, автомобіль, в принципі, оп, в чохлах, що по чохлам я зараз не можу сказати, бо їх знімати не хочу. Нормальний, адекватний салон. В салончике пахне пахучкою, в принципі, вкусненько. Стеля теж в непоганому стані. По е, правій двері також трошечки є якби корозія. Но гнілі, як такової, зовсім, ну, как би нема. Машинка продається від власника, того, що він купив собі новий автомобіль з салончику, Citroenчик. І йому треба виїжджати. Виїжджати він буде на тому автомобілі, а не на цьому. Ну, понятно, тому що купив собі більш сімейний, бо є, так сказати, розширення в сім'ї і треба трошки більше автомобіль. По вмістительності, в принципі, непоганий автомобіль. Це хетчбек, але він, ну, вмістительний. Просто що в зв'язку з тим, що переїжджає, і треба і речі, і коляски, якби там є більше. По, по салончику. Додатково заглушечки, бачите, поставив, да? Бо спереді, коли покупав автомобіль, були весла. Зараз поставив штатні родні склопідіймачі. Вони працюють. Просто треба запалення вимкнути. Хоп. Тобто все ідеально добре. Підігрів працює, це відкривання багажнику. Так, треба завести, бо машинка була на сигналці.
І заглушить, бо він на заведено не закривається. А, я до цього його, мабуть, відкрив. Ну, теж працює, я сьогодні користувався. Цей склопідіймач також працює. Е, музичка, магнітола, хоч і китайська, вона грає нормально, но і що хорошо на цій магнітолі, то на задню передачу, коли вмикаєш, появляється камера заднього виду. В принципі, добре. Ем, що ще розказати? Є кондьорчик, кондьорчик також справний, все добре працює. Ручничок працює, передачки перемикає. Ем, з хрустів, без скрипів, без цього всього. Сцеплення він міняв. Він, в принципі, дуже багато поміняв в цій машині. Купляв він її разом зі мною, я йому допомагав у дві тисячі двадцятому, по-моєму, році або двадцять першому, і з цього моменту він на ній їздить. Там дуже багато чого покупав, в тому числі і передній бампер. Кстати, по бамперу зараз є троши, трошечки нюансики, він тріснув трошечки, він прижав, отам паркувався заборчик. Ем, що ще раз сказати? Кондерчик працює заправлений. По моторчику. Давайте пойдем посмотрим зараз. Відкрию під капоточку, сразу заведемо. Оп. Так, і да, і горит подушечка аэрбанка, ошибочка по рулю. Но она не стрельна. Бампер передній, он трошечки так подлатав. Ну, бампер он також міняв. А, зараз відчинимо капотинку. Так, як тут вона? Оп, є. Зараз. Чуєте, да? Машинка вже працює на газу. Е, да, стоїть газ, розхід газу по місту у Львові у нього виходить з кондьорчиком дев'ять-десять літрів в зависимості від того, яка пробочка. Також він міняв розширительний бачок, коротше, пластика тут дофіга міняв, фару якусь міняв, або дві міняв, а, мабуть, оту, оту одну фару міняв. Ну, коротше, дофіга він чого міняв. Став лютим ваговодом і вирішив встановити. Також додатково якусь защиту встановив металеву, якусь там вона називав, вона дуже крепка. Також встановив нормальні чотирнадцять диски. Зараз стоїть резина Goodyear літня. І ще я в комплекті буду віддавати чотири диска зимових. То есть, как бы, машинка повністю готова. Так, багажничок. Чого він не відчинився? Потому що була сигналка, да. Також в машині встановлена е- сигналізація. Ось такого плану. І вона, в принципі, справна. По електрониці в машині працює все. Багажничок у нас такий. В принципі, сидушки сложив і пол машинки можна загружати, кому треба. Також в комплекті віддає М, На кришу ці кріплення, е, коротше, багажничок на кришу. Бо він е, пару раз на ній виїжджав в Германію. На цій машиночці по трасі вона по германським автобанам нормально тулить. Каже, їхав сто шістдесят, взагалі ніяких проблем нема. Тобто, как бы, машинка їде. Е, Що ще раз сказати? Да, буде вона продаватися на Авторія або в O L X. Цей відос я закину на YouTube, також відос буде на Авторія. Так що можете мені писати в коментарях, так як це мій ближній родственник, так сказати. Та не так сказати, так воно є, то можна зі мною связь тримати і або з ним. Зараз машинка знаходиться у Львові. Е, Вона ще буде тут знаходитись, ну, десь місяць з моменту того, як я викладу відео, а може навіть і менше. Да, менше. Е, Недільки дві вона, тижня два буде десь де тут. Потім, е, якщо вона не продасться, то я забираю її в Київ, і вона буде вже в Києві в мене. Бо вони виїжджають і машина їм нема. Машинка буде коштувати двісті, е, плюс невеличкий торг можливий, ну там чисто на каву. двісті — це нормальна ціна за дві тисячі шостий рік. Машинка. Е, один і вісім моторчик, сто сил, е, расход дев'ять десять, це вообще мой Ситрик на один і шість хаває зараз по городу дванадцять тринадцять. Ну, це того, що клімат постійно працює. Ну, а без клімата вона на хаває десять, а у нього з кондерчиком хаває десять. Ну, то есть, как бы, є запас мощности. Хоть у меня там і лошадочек та більше. Ну, сейчас не про ситрики. Кстати, ситрики дуже люблю. И он себе купил новый, новый автомобиль, Ситрик. Ситрик. Так що нормас. М, Значить, ціна двісті, плюс невеличкий торг, вообще, ну, якби, двісті — це нормальна ціна. Е, Кліма, клімат, кондерчик справний, дує, газ працює. Машинка, кстати, тільки обслужена, сто кілометрів назад він замінив масло. Е, Що ще він робив? Ну, багато чого робив, то вже по телефону ще спитаєте, але е, є, що треба ще зробити. Е, Ну, не то, що критично, але коли тут мотаєшся у Львові по кам'яним дорожечкам, то спереду подбрякують тормозні колодки. Це або треба поміняти скрипні, скрипні ці пластини, ну, можна ТОшку вже колодочок, я думаю, зробити. Я точно зараз не скажу, коли він їх міняв. Е, і або це направляючі супортів. Ну, це вони стоять копійки, це взагалі якби просто зробити ТОшечку. Масло вже міняти не треба, вже поміняно, тому ці гроші можна поміняти на колодочки і на направляючі супортів, або на антискрипні ці нові пластини. Там вони стоять взагалі фігню. Тому е- пишіть, звертайтесь і підписуйтесь на канал. Ще будуть е, викладуватись по-любому неоднократно такі хороші пропозиції. Машинка, я сам їздив, мені дуже подобається.
Ну, у мене є два сітрика, мені, в принципі, Volkswagen не треба, я б собі його і забрав. Може, якщо вона во Львові не продасться, то я собі її заберу, то я ще на ній покатаюсь трохи по Києву. Машинка прикольна. Плюс то, що є ще літо на титанах, получается, зима на штампах. То есть машинка. І штампи, по-моєму, з колпаками, там колпаки в нього я якісь бачив були. Э, Поэтому, в принципе, взял та їздить. Только единственное, що зробити, це колодочки желательно поменять передні, бо вони подбрякивають, ну це не критично. І по малярочки, щоб е, можна заантикорити, можна просто так, в принципі, їздити. Ну, якщо так далі їздить, е, на наступний рік ця корозія ще буде більшою. Тому краще в цьому році, якщо брати, то просто е, замалярить або заантикорить. І все. Всім дякую. Думаю, це полезно, інформативно. Якщо щось непонятно, то пишіть, дзвоніть, все розповім додатково, якщо напишете. Якщо на будете дзвонити, то вже йому він розкаже, що саме він робив. Ну, робив він дуже багато чого. Бо машину коли брав, і ми її брали, кстати, за три з половиною тисяч доларів. Це було у дві тисячі двадцятому році. Ну, якби так. Ну, роки йдуть, гроші, якби що машинка є, вона йому вже не потрібна, бо є нова в салончику. Тому всім дякую, підписуйтесь та дзвоніть.